В Карлівському історико-краєзнавчому музеї діє виставка «Історія мобільного телефону», присвячена 51-й річниці винайдення першого у світі мобільного портативного телефону. На виставці представлені експонати, які розповідають, як розвивався мобільний телефон, як розвивався зв'язок мобільний. Також тут представлені мобільні телефони, які були першими у світі, це 80-ті, 90-ті роки, ну і до першого айфону, де історія мобільного телефону розповідає, як рухався взагалі світ. На цьому прикладі можна зрозуміти, як взагалі розвивалися технології і до чого все прямує в майбутньому. Тому щиро запрошую на виставку, яка буде діяти до кінця весни. Історико-краєзнавчий музей заснований в 1967 році, спочатку як музейна кімната при районному будинку культури. Музейний фонд тоді налічував близько 1000 експонатів. Згодом музей отримав звання народного. З 2002 року музей розміщується в окремій будівлі, а саме поштово-телеграфній конторі 1914 року. В 10 залах музею представляється історія Карлівського краю, і також історія видатних людей і їхні досягнення. Сьогодні музей налічує 11 165 експонатів. Тому щиро запрошую всіх, хто цікавиться історією, історією Карлівського краю і взагалі історією. От, запрошую в Карлівський музей, крім неділі та понеділка.